Зараз у нас невисокі. Зараз у нас там до 10 мільярдів доларів на рік. Це всі платежі по всім валютним інструментам, в тому числі внутрішні валютні ОВДП. Тобто ми, ну, знесли за рахунок тої ж реструктуризації минулого року боргове навантаження там достатньо сильно знесли на майбутній період, там, здається, з 27-го, з 28-го років. Зараз і боргове навантаження, воно, ну, по валютним інструментам невисоке. І, ну, сам держборг, якби воно звучить багато, 100% ВВП, але, ну, те, про що скажу, там, якщо, ну, певні речі відкидати, які є просто технічними певними аспектами, там менше, ніж 100% ВВП, суттєво менше. Друге, важливе обслуговування, а не сама сума по обслуговуванню. Ну, у нас все окей. Ми в програмі з МВФ, МВФ основний координатор, да, міжнародної допомоги по всім програмам, то, ну, і резерви залишаються 44 мільярди, нічого взагалі критичного, поганого не...
А як Україна зменшуватиме цей борг? За рахунок чого?
Лише за рахунок зростання самого ВВП. Тобто сама сума боргу, я не думаю, що вона буде знижуватися. Ми завжди будемо залучати, повертати попередні борги, ну, тримаючи просто нульову суму. Залучили нові кошти, віддали попередній борг. За рахунок зростання економіки сам держборг буде знижуватися.